Дивіться, що я знайшов. Ой, мені треба Обухова набрати, поки є, тому що в Аврорі немає. Оскільки він? По 10,60. Ну, хай буде. Всім величезний привіт, запрошую вас на перегляд промгру. Яка промгрупа? Вже була промгрупа, здається, на каналі. Побутова хімія. Туалетний папір 32 гривні. Я сірий взяв для технічного, знаєте, десь може в туалеті щось капнути. Ну, може щось бризнути, я там знаю. І краще мені повитирати сірим чи білим. Мені шкода витирати всякі, то, що накапає <laughs> білим папером. Ватні палички в тубусі 200 штук, 21 гривня 60 копійок. Зараз пройдемось, подивимося, що в акції, які ціни, на що піднялися. Так, думаю, вам теж буде цікаво. Буду вам дуже вдячний за ваші вподобайки і за ваші коментарі. Антибактеріальні серветки 120 штук, 36 гривень. Розібрали усі. Бачите, нам завжди лишають одну штучку, щоб я вам показав. 26,80 косметичні диски, 120 штук у наборі. Так, в акції Міні-Бі, це підгузки 280 гривень. Так, і які ще підгузки в акції? По 316 підгузки, це що у нас? Підгузки дитячі. Да, це підгузки, тому що є ще трусики. Так, хагіси по 316. Бачите, в кого є карта АТБ, вийде за 300 гривень. Так, добре, хороші серветки Рута, міцні, 40 штук в упаковці. Двошарові 16,90. А ось ці розібрали всі жовті, 14,90. Тут скільки штук? 60 штук. Так, добре. Далі. Жіноча гігієна. Просили, щоб я також ці штуки всі показував, тому що, ну, жінки знають, дівчата знають. Так, Тена Леді 43 гривні. Так, ось така 58,70. Так, мене просили, щоб я показував підгузки для дорослих 182 гривні, 10 штук. І ось такі по 200 гривень, також 10 штук. Ну, ці от зараз в акції. Так, від Тена підгузки М 140 гривень і Елька 184 гривні. Так, памперси майже 400 гривень, самі найдорожчі, да? Самі найдорожчі. Так, далі, що у нас? Бела.
72 штуки, 26,90. Сідає батарея, на жаль. Ой, хтось лишив тут, ну, негарно. Дивіться, які гарні з клапаном йдуть. Тут 110 штук. І я тільки що хотів сказати, що вони такі, здається, що будуть дуже сильно вологі. А у складі 97 води у складі лосьйону. Да, мабуть, вони будуть дуже хороші. Ну і ціна, звісно ж, бачите, 69,70, не з дешевих. Так, добре, ходіть далі. Подивимось. В акції пелюшки. Пелюшки одноразові, 10 штук, 76,90. В акції мило «Ромашка» від «Розумний вибір», 4 штуки в упаковці, 31 гривня. І в акції Тікі Факс ось такий. Миндальне молочко 55,80. В акції гель для душу Акс, Акс, Акс. І дивіться, розібрали, дійсно розібрали. 66,90 чоловічий, 250 об'єм. В акції гель для душу Фа 53 гривні, також 250 об'єм. Все ж таки залишається самим таким, бачите, в АТБ недорогим мило 460 грам, 22,60 від «Розумний вибір». Так, давайте далі подивимося, що у нас тут ще. В акції дитяче мило від «Своя лінія» 31 гривня. І Джонсон дитяче мило 25,70. Добре, бачу якась новинка. Так, що це емульсія для інтимної гігієни 400 грам, містить молочну кислоту, пантенол та гліцерин. 56,90. Показую вам як новинку. Добре. Класичний для інтимної гігієни 128 гривень. І ось такий піна. Польща 62 гривні, 150. Також для інтимної гігієни. А тут розібрали DAF. Декілька залишилось 56,90. Це сама найнижча ціна в АТБ 56,90. В інших магазинах дуже він дорожчий, 250. Бачили, поставили зі знижкою цей набір. Тут лосьйон для тіла і гель для душу. Набір 129 гривень. А гель для душу скільки тут його? 500 грам. А, ну це не маленький. Бачу, розкуповують 560 грам.
Манго та персик. Мило. Ну, не знаю, чи це вигідно. Дві пасти за 112 гривень. Мені здається, можна їх трішки дешевше, ці блендамеди купити. А тут 90, тут 100 гривень. Також дві. Зрозуміло. Сенсоден по 93 гривні зараз в АТБ. І по 100 гривень відбілююче. Пронамель. Кажуть, що хороша паста. 135 гривень. А Лакалут Актив, велика упаковка 100 грам, 88,90. Colgate 42 гривні 80 копійок, 75 грам. І ось така 49,40 упаковка. Дитяче Саніно 20 гривень 80 копійок. Рексона 102 гривні, це не з дешевших. Не з дешевших. І Dove 92 гривні. Так, в акції Axe. Бачу, що розкуповують Axe. Два вида. 69,90 дезодорант чоловічий. Так, добре. Далі, що тут у нас в акції? Кулькові дезодоранти ФА по 39,50. Це хороша ціна. Кулькові ФА. Так, ось ці по 35,90. Тут і жіночі, і чоловічі. Головне читати правильно. 35,90. 175, не знаю, не пам'ятаю ціну в іншому магазині. Здається, в АТБ трішки дешевше. Дезодорант, ну, стік дезодорант Old Spice і гель для душу. 175 гривень.
Саме з таких томатів, вирощених в Одесі, консервантів, барвників та солі. Зручній картонній упаковці. Воно дасть яскраво
Дитячий крем 75 грам 32 гривні. Що я бачу? Бачу Head and Shoulders 360 об'єм 133 гривні. І дуже хороша ціна зараз на шампуні Dove. Надзвичайно низька ціна. Зверніть увагу, 90 гривень, 400 мл інтенсивне відновлення. Розкіш об'єму для об'єму Dove, також така сама ціна. І ось цей куркума відновлення і кокосова олія дуже хороший. А ще ж можна придбати і так, оці постійно падають, треба обережно. І ще можна придбати бальзам-ополіскувач, розкішний об'єм, кондиціонер 70 гривень 90 копійок.
44,90 лак для волосся «Своя лінія». І великі також в акції 65,90.
Силу сніданку з брендом Старт. Сухі сніданки Старт – це різноманітні.
Хороша знижка на ось ці засоби дитячі. Об'єм іде 500, ну, півлітри. Так, десь рожева, а ось рожева тут ще була. Ось так. Три вида 34,80. Тут і шампунь, і піна, і гель для душу. Тобто три в одному. Засіб для миття посуду Ріо від «Своєї лінії» 27,60. Два види. Також в коментах пишуть, що дуже хороший цей донат, навіть вже розкупили. Да, дешевше, звичайно, купити його в пакеті 48 гривень, тут цілий літр. Ось, ну, перший раз ж можна купити у пляшці 69,90, а потім купувати у тих пакетах. На пляшці йде також літр. В акції Бреф 52 гривні змивка. А ось таку потрійну можна купити за 124 гривні, дешевше буде. Поставили на знижку ось цей засіб для миття посуду. Не знаю, як він себе поводить, як він миє посуд. 89,90. А тут іде цілий літр і ще в подарунок губка. Зручно, що пляшка також іде з дозатором. Залишайте свої коментарі, як цей засіб. Будемо вам дуже-дуже вдячні. Бережіть свою пральну машину, таблетки для очищення пральної машини 56 гривень. І ось така з'явилась тільки в АТБ Грюнвальд. Це для миття посуду 800 мл без фосфатів та парабенів. Ну, що я хочу сказати, 35 гривень, дуже хороша ціна, але як він миє посуд, також залишайте свої коментарі, хто купував та брав його. Карапуз тільки в АТБ, літр 600, 100 грам додатково, 123 гривні для дитячих речей для прання. Гель для прання Фрейсіні Колор, знижка 30%, 93,90. А ось це якась новинка. Що це таке? Засіб для прання кольорових речей. Літр 820. Чий це є? Польща. Догляд та відновлення. Ось такий гель новинка для прання.
В акції капсули 12 капсул старт, універсальні 85,70, 12 штук. Порошок для дитячих речей, автомат 400 грам, 32 гривні. Порошок Гала 39,80, ручне прання. Грюнвальд порошок в АТБ коштує 30 гривень 90 копійок, 400 грам. Це також якась, бачу, новинка, вже декілька тижнів, 37,60 порошок автомат. Wash and Free вагою 2800, 187 гривень. І дуже хороша ціна, бачу, розкуповують Грюнвальд. Порошок вагою 4 кілограми. Да, розкуповують, чесно вам кажу. 129 гривень. Також зверніть на Фельче Азура. Якщо не помиляюсь, 2 літри. Да, 2 літри. Кондиціонер для тканин зараз теж хорошою ціною. Я вам хочу побажати економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я і усього-усього вам найкращого. До зустрічі!